Всім привіт! Вітаємо вас на нашому відеокурсі «Здорова дитина – майбутнє України». Заняття друге. Сьогодні ми розглянемо вправи для зміцнення м'язів стоп та нормалізації роботи гомілково-стопного суглоба. І, як завжди, розпочинаємо з невеличкої розминки. Як завжди, розпочинаємо з розігріва голови та шиї. Голову вперед нахилили прямо, назад прямо. Вперед прямо, назад прямо. Тепер в сторону прямо, в сторону прямо. Ще в сторону прямо, в сторону прямо. Молодці. І на бік. Один, два, три. Дотягуємося до плечика. Один, два, три, чотири. Працюють плечики. Назад провертаємо їх по чотири рази. Один, два, три, чотири. Прям гарненько провертаємо. І тепер вперед. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Далі витягнули ручки і провертаємо по чотири рази. Один, два, молодці, три, чотири. Тепер вперед. І п'ять, шість, сім і вісім. Молодці. Ручки поставили на пояс. Одну ручку вивели в сторону і робимо нахил в бік. Один, носик тянемо. Стегна на місці. Згадуємо перше заняття. І два. І в іншу сторону три. Потягнулися. Чотири. Піднялися. Ще, будь ласка. П'ять. Тянемося. Шість. Піднялись. І останній раз. Сім. Потягнулися. І вісім піднялись. Молодці. Далі ставимо ніжки разом. Коліна максимально випрямлені, ручки на коліна. І повільно сідаємо вісім разів. Один. Повільно, м'яко. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. І останній раз робимо вісім. Далі будемо тягнутися вниз до ніжок. Ручки на пояс. І один, два, три. Піднялись. Молодці. Ще, будь ласка. Один, два, три. Піднялися. Повторюємо. Один, два, три. Піднялися. І поставили ручки на підлогу тепер.
І вісім рахунків чекаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І дотягуємо вісім. Підіймаємося, повертаємося вперед і працюємо лише пальчиками. Піднімаємо пальчики вгору, опускаємо вниз. Лише пальчики вгору, вниз. Ще, будь ласка, вгору, вниз. Не перекачуємося вперед-назад на стопах, лише пальчики. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Ще, будь ласка, вгору, вниз. Коліна максимально випрямлені, вгору, вниз. Далі ставимо ніжки трошки ширше і провертаємо по чотири рази спочатку від себе стопу. Один, два, три, чотири. Далі до себе. І п'ять, шість, сім і вісім. Переходимо на іншу ніжку. І один, два, три, чотири, до себе п'ять, шість, сім і останній вісім. Молодці! Далі ставимо ніжки разом і тянемося вниз. Отако. Дотягуємо наші ніжки, молодці. Дотягуємо, дотягуємо, дотягуємо. Добре. Тепер на вас, як завжди, чекає пояснення, як правильно виконувати вправи. Техніка виконання вправ. Наступна вправа – їжачок. Уявіть, що ваші стопи – це невеличкий їжачок, який злякався, напевно, лисички. Ось ми збираємо з вами стопи, спочатку одну, потім іншу. Ось обережненько збираємо одну стопу, пальчиками по підлозі, потім іншу. Ще раз одна стопа, інша. От ми максимально стискаємо стопу. Ще раз зібрали ніжку, ось по підлозі пальчиками. Ось і іншу, будь ласка, ось так. Молодці, попробуйте, будь ласка, спробуйте, щоб все вийшло. Зверніть увагу на правильне виконання. Ні в якому разі пальці не переставляються з місця на місце, лише підтягуються. Молодці! Друга вправа, над якою ми сьогодні будемо працювати, називається реліве. Зараз ви бачите неправильне виконання цієї вправи. Дівчинка згорблена, Лізочка наша згорблена, дуже важко уходить в підлогу. Це неправильне виконання цієї вправи. Правильне виконання, яке зараз перед вами, це коли ви повільно піднімаєтесь на півпальці, сідниці втягнуті, спинка рівненька і повільно опускаєтесь. Знову піднялись повільно, опустились, колінка максимально прямі, шия витягнута.
П'яточки разом. Ні в якому разі п'яточки не розводимо в сторони. Молодці, переходимо до третьої вправи. Третя і остання на сьогодні вправа, яка називається Point Flex. Flex – це коли стопи йдуть на себе, Point – коли вони натягнуті. Зараз ви бачите неправильне виконання цієї вправи. У Лізочки неправильне положення спинки, стопи до кінця не допрацьовують, як повинні це робити. Ось, а далі ви бачите гарне виконання цієї вправи. Зверніть увагу, спинка повинна бути рівненька, стопи максимально приходити в положення флекс, це коли стопи максимально на себе дев'яносто градусів, і потім в положення повертатися point, коли стопа натягується. Подивіться уважно, ось point, flex. Flex і point. Flex на себе максимально, point. Зверніть увагу, настільки ніжки на себе уходять і від себе ось flex дотягнули і point максимально, максимально тягнемо. Ну що ж, розпочинаємо. Перша вправа їжачок. Робимо десять повторень на кожну ніжку і далі затримуємо десять разів. Починаємо. Один, один, два, два, три, три, чотири, чотири, п'ять, п'ять, шість, шість, сім, сім, вісім, вісім, дев'ять, дев'ять, десять, десять. Молодці. І затримуємо на десять рахунків. Готові? Один тримаємо. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Міцно-міцно тримаємо. Сім. Вісім. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Дев'ять. І дожимаємо м'язи стоп. Десять. Молодці. А тепер можна трошки струсити ніжки, розслабити їх і йдемо далі. Наступна вправа релеве. Знайдіть, будь ласка, собі опору, стіл, стілець, стіна і піднімаємося. Два. Три. Повільно піднімаємося. Опустилися, сідниці напружені, спинка рівна. Чотири. Опустилися. П'ять. Опустилися. Шість. Опустилися.
Сім. Опустилися. Вісім. Опустилися. Дев'ять. Опустилися. І на десятий рахунок затримуємося. Один. Два. Контролюємо, будь ласка, поставу. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дотягуємо, дотягуємо. Дев'ять. І десятий рахунок. І повільно опускаємося вниз. І остання на сьогодні вправа Point Flex. Виводимо ніжки в положення Point, а далі в положення Flex. Повільно в Point і повільно Flex. Спинка рівненька, шия витягнута вгору. Point. Flex. Молодці. Ще раз. Point. Натягнули ніжки, умнічки. Клас все. І flex. Молодці. Ще раз. Point. І flex. Супер. Ще повторюємо. Point. І flex. А ну ще, будь ласка. Point. Flex. І point, будь ласка, дотягуємо повністю ніжки, стопи працюють. Flex. Один. Два. І тепер залишили стопи в положенні flex. Тримаємо. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Дотягуємо, будь ласка, на останній рахунок. І вісім. Переходимо в положення point. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. І вісім. Завершили. І переходимо до останньої частини заняття – розтяжки. Розпочнемо зі складочки. Сіли на підлогу, ніжки витягнули і стопи будуть працювати в point flex. Нахиляємося, стопи працюють flex. Піднімаємося, стопи працюють point. Ручки з двох сторін від ніжок. Flex, point.
Давайте разом. Флекс. І затримуємося. Тримаємось, тримаємось, максимально вирівнюємо коліна, стопи направляємо на себе, спинка рівненька. Молодці. Далі підвертаємо одну ніжку біля себе. Ось так кладемо. Зараз подивіться уважно, як Лізочка це зробила. Я підійду ось ближче. Подивіться, будь ласка, ніжка лежить поруч з стегном. Ось тако. Молодці. І обережно далі, ну, інша ніжка пряменька, і обережно далі будемо опускатися на той рівень, який комфортний для вас. Або на ручки. Кому так не тянеться, не болить ніжка, опускаємося на лікті. Кому і так нічого не відчувається, опускаємося на спинку. Ось так лежимо, відпочиваємо, розслабляємося. Ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Ось, і тепер треба трошечки відпочити перед тим, як йти і проводити свій день далі. Лежимо, лежимо, лежимо. І тепер уважно, як ми піднімаємося. Через бочок. Ручкою тянемося і перекатуємося. І тоді тільки витягуємо нашу іншу ніжку. Ось так витягнули ніжку. І повторюємо все на іншу. Готові. Ось так поклали. Молодці. Уходимо спочатку на ручки, перевіряємо, як ви себе почуваєте. Далі на лікті і на спинку. Кому вже відчутна така біль в ніжці, яка зігнута, коли у вас ручки витягнуті, тоді так і залишаєтесь. Якщо в положенні, коли лікті зігнуті, також залишаєтесь. Тобто дивитеся по своєму самовідчуттю. Ось так тягнемося, тягнемося. І обережно через бочок піднімаємося. Молодці. Остання вправа, яка на сьогодні вас чекає, називається метелик. Будь ласка, сідаємо, ніжка до ніжки і повільно стараємось так ніби крильцями вниз водити ніжками згори вниз. Вниз акцент робимо, вниз опускаємо ніжки, вниз, і ще один раз вниз. І затримали. Все, тримаємося, спинка рівненька. І спокійно допрацьовуємо. Шию витягнули, поясничку вперед. Ось так. Молодці! Ми з Лізою дуже вдячні вам за те, що ви попрацювали сьогодні разом з нами і провели це чудове тренування. Гарного вам дня і сонячної погоди! Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте це відео і нехай вам щастить!